Я тільки камеру включав, а мій товариш вже кричить: «Дорогі глядачі, знайшов гриба вам від душі!» Отакий він в мене. Є перший гриб сьогоднішнього дня. Білий мається на увазі. Бо пару сироїжок ми вже підняли. Є у нас і гриб номер 2. О, прийшло чудо подивитися. Каже, дай я нюх наберу, побачивши твого гриба. Добре, кажу, ходи, набирай нюху. Ось такий. О, годиться. Є у нас і гриб номер 3. Ось. Зробилося потім два. <laughs> Так. Ось такий. Є, друзі, і четвертий у нас грибочок. Ось такий цього разу. О, молоденьких поки не видно. Гриб такий більш вже кількохденний. Так, шановні глядачі, є у нас і гриб номер 5. Поки самий красивий на сьогоднішній день. Така вже гарна груба ножка. Ось і чистенький. Добре. Поки все йде нормально. Боже, Боже, як він мої нерви їсть, люди добрі. Та дитина мене слухає, де ходити, а ото чудо полетіло до гори, он туди, боже мій. <laughs> А він був тут, я кажу, там будьмо уважні, бо там грибочки є, та де? Я приходжу тепер сюди, а тут такий росте гарний боровичок. О, ще й написано Андріїв. Видиш, то твій був. <laughs> Ти дурило. А він вміє відпекуватися. Каже, ти канал ведеш, тобі грибів треба, он стоїть фраєрок. Спортсмен. <laughs> Він літає по горах. Гриби шукай, не бігаєш. <laughs> Так, шановні глядачі, ми ще трішки-трішки і дійдемо до тої позиції, де ми будемо ходити вже як по парку. А поки ми добираємося, ми по дорозі заглядаємо за грибами. Є ще один такий у нас біленький. Ну, друже, піддавайся. Так, його щось вроді їло, бо бачу, по землі валяється. Так, щось його під'їло. Ми подивимося до нього. Само собою, що він каже. Тут що у нас? Це ні. А ось тут я бачив іще одного. Там також не воно.
Це ті їжовики. Ось тут іще один білий грибочок. Цей красивіший. І не вспіли його їсти. Так. І ось такий. О. Під таку гірку треба піднятися. Та прикре. Ну нічого, ми піднімемось. Ну от, нарешті. Всім мої вітання. Уже на місці ви і дід Панас. 10 годин. Так, не з самого рання. Піду я лісом, поведу і вас. Доброго ранку, чи то вже дня, шановні глядачі. Прибули ми в той лісок, де ми були останній раз. Щось нове захопимо на зворотній дорозі. Тому що де гриб хоч якийсь та попадався, туди й прийшов. І провірив свого товариша. Кажу йому, малий мій тут находив, а ти чо не можеш? Поки ми лише зайшли і будемо пробувати щось знаходити. Допереду. Сьогодні, друзі, Захара не буде, котрий так гарно нам гриби збирав. Пустили його трохи ми між люди. У табір наш синок помандрував. Зі мною мій товариш. Дуже файний. Він дуже хоче принести грибів. Одна біда, страшенно він захланний. З собою він узяв аж 5 торбів. Ні, я жартую. Хлопець він хороший. Це дід Панас так трохи бла-бла-бла. Казав, не візьме нині з мене грошей. Його ж машина нас у ліс везла. А якби взяв, то хай вже так і буде. Накликав би на себе він біди. Забув би я у лісі оте чудо, він тут би залишився назавжди. Вам дід ще може довго торочити, йому лиш тільки повід був коби. Трендіти, звісно, не мішки носити. Іди, старий, шукай уже гриби.
І я на цій території, шановне панство, вирішив спочатку знайти гриба, а тоді вже прочитати свою домашню заготовочку. Ось такого біленького ми тут зустрічаємо. Ось такого. Ми тут були з сином, тому 2 дні. Відправили вчора його в табір, а сьогодні мій хороший знайомий, до якого я з великою повагою відношуся, людина майже 1,5 року фронту віддала. Ось, попросився, поїхали до лісу. І ми сьогодні тут. Але, пройшовши ту ділянку, що ми проходили з сином, зовсім інакші показники. Ну, гриб зараз дуже поодинокий, дуже рідко трапляється, але отако потихеньки виходити постараємося. Є ще багато територій, де би я з дитиною не пішов, а з ним підемо. Потихеньки, помаленьки захопимо ще багато лісу. Ідемо далі. На цій території перший червоноголовий. Ану, друже, піддавайся. Ось такий. Скалічений трохи, але піде. А лиш виключив і зразу включаю знов, бо є й другенький, я його не бачив. Козарики та Андрій. А товариш мій знайшов щойно два боровички. Бачите, я мав їх підібрати. А воно нагле, то не дивниця. Є у нас, шановні глядачі, на цій території і гриб номер 2. Цього разу він у нас ось такий. Так, у мошочку такому ріс. Ось такий. О! Ідемо. Десь товариша мого не видно. Ну він не менця ляля, він не заблудиться. Черговий наш дарунок природи ось такий. Витягаємо. О! Ось такий біленький грибочок. Шановні друзі, я поки що тільки початок фільму зразу звернуся до тих, хто мені там в коментарях пише, на що ви вириваєте, треба зрізати і тому подібне. Я на такі коментарі відповідати не буду, я відповідаю зараз на екран. Я всіх поважаю своїх глядачів, але мені на нормальні коментарі інколи не вистачає часу написати відповідь. Друзі, не заставляйте самі, щоб над вами сміялися. Мені, наприклад, оскільки я нормальна людина, навіть не хочеться, щоб наді мною сміялися і поза очі.
Якщо в мене зустрічаються товариші і коло котроїсь машини біля капота, капот відкрили і щось там заглядають, я собі стою збоку і навіть не підходжу. Тому що якщо я не знаю, що таке генератор, а що таке радіатор, а що таке карбюратор, то на холєру я буду там вставляти своїх 5 копійок, щоб з мене посміялися. Таке ж саме. Є нормальні канали, де вам то пояснять. Загляньте, зараз я обов'язково, бо я підготувався до цієї бесіди, покажу вам на екран Віктора Верховинця канал. Зайдіть, там людина вчить грибати. Він збирати гриби. Він експерт у групі «Гриби», у якій більше як півмільйона підписників. От, група «Гриби» у Фейсбуку. Я також там активний учасник. Слухайте, що вам говорять люди, які в тому спеціалісти, а не просто починаєте там щось молотити, на що зрізаєш, а на що не вириваєш, чому не зрізаєш, а тому то. Не буду я таке навіть відповіді писати, тому що я це вважаю, що людина некомпетентна, а сама не хоче цього признати. Ось, друзі, я собі на телефоні заскрінив і потім сфотографував оцього пана Віктора. Оце одна з його фотографій на його каналі. Просто рекомендую. Дуже цікавий канал, бо я розказував Вік Тоур, так як я читаю по-німецьки, не знаю, як воно по-англійськи читається правильно, от бачите, показано, ви підписалися, це я. Оце його сторінка. Ось так наберіть. Отак наберіть. Бачите, підписників 27 500. Наберіть цей канал, і там є розповіді, що таке грибниця. Грибниця це є, вона може тягнутися сотні метрів, а вже десь в якихось місцях вона викидає гриби, що називається, як Віктор називає, грибовисько. Ось, по тих місцях періодично з'являються гриби. Послухайте розумних людей, котрі в тому розуміються. От. На якій глибині знаходиться грибниця. Ось. Є гора, що можеш ходити 2 години по ній, а ти нічого не знайдеш, бо там грибниця не розміщена. А перейдеш через яр на сусідню гору, а там уже є гриби. 40 чоловік ходить по тій горі і всі з грибами. А на сусідній горі не знайде ніхто нічого, бо там грибниця не розміщена. Все. А тут був на екран попав грибочок, це вже не з екрана, це не пана Віктора, а це той, котрий ріс так у мошочку. Такий молодий, на тоненькій ножці, наш черговий білий грибочок. А на дальньому плані це мій кошик. Не полінуюся піднятися, показати. Ось, є у нас вже і біленьких достатньо, і червоняки, і відерко я набираю знов сироїжок, бо я маю з ким ділитися. Хай їдять на здоров'я, поки росте. Ідемо далі.
Знайшлася моя згуба, друзі. Десь полізло, але прийшов ближче. <laughs> А я знайшов біленького грибочка ось такого. Але тільки дякуючи тому, що... Бо його було важко запримітити. Дякуючи тому, що я вже зосередив увагу, спочатку побачивши ось цього. Цього було краще видно. О! Ось таку парочку ми сьогодні знову знайшли. Йдемо далі. Знайшов я, друзі, ще одного білого, але його покажу в кінці, бо я залишив там палку і кошик, пішов оглянути. Оглянув, побачив другого. Ага, другого побачив, іду далі. Це вже третій, якого я щойно зірвав. О! І потім вернулися ми до другого. Ой, камеру не бачу, як тримаю. Вернулися до другого. Ось він. Там мені дехто ще каже, це не білий, це синяк. Запам'ятайте, друзі, покладу. Отак пальчиком притиснули. Якщо синяк, воно обов'язково зразу посиніє. Ну, хай не зразу, хай через 15-20 секунд. Це є білий гриб на тонкій нозі. Він мій не посиніє, тому що це білий гриб. Ось, але для тих, хто такі запитання задає або такі вердикти виносить, я мушу це показати. Тут у нас підберезничок, але він старий, його ми брати не будемо. І тепер повертаємося, зірвавши другого і третього, повертаємося до нашого кошика і палки, бо там був перший. Де він? Є. Ось він. Це кладемо поки. А ось наш перший. Так, такі літненькі гриби, але гриб чистий, скажу вам. Що чистий, то чистий. І отаку троєчку ми знову підняли. Ось такий червоненький у нас росте. О, і бачу, що височенький. О, отакий. Панове, гарна сироїжка. Гарна. Ось. Ну що, червоний є, сироїжка є. Давай, діду, ще й білого, правильно? Дуже правильно. Кладемо поки в кошик. Я сьогодні чищу вже гриби. А тут і біленький. О.
Трошки свого товариша приструнив, бо він почав літати. А дід сварливий. Що летиш? Помало. <laughs> Вже десь поруч. Є. Вон бачу, попри дереві. Заглядає. Вон пішов. Та, йде до мене. Лиш поплакався другові, що не попадається нічого, і зразу три. <laughs> Зразу біленький, потім знову біленький, о, і червоненький. Отака стояла команда з трьох штучок. Ось такі. О. Так, друзі, нема мого Захара, я вам покажу, які гриби знаходять нормальні пацани. Давай, бородатий, показуй людям, що в тих лісах росте. Не заступай своєю торбою. Ага. О, він не вміє участь приймати у зйомках. Захарко тренований, а цей що? О! О, видите? Отаке він збирає. Покажи нормально, що ти тікаєш, ти, вуйку. О, отаке вово. Панове, уже хвилин 40 ми з вами були не на зв'язку, тому що ми ту територію, по якій попрацювали, покинули і зовсім незнайомими лісами, але в знайомий напрямок ми з товаришем посуваємося в інший ліс, звідки ми будемо направлятися вже додому. От, але по дорозі все-таки нас чекала вдача чи успіх. Ось така бараняча голівка нам попадає на шляху. Невеличка, але все ж таки трапилась. Це, як я вже казав, успіх грибника, бо не кожному в житті дано зустріти це щастя Карпат. Ось така молоденька, гарна голова. Кладемо до кошика. Трішки я вже сироїжок зібрав з відерка, наче відчував, порозпихав попри кошик і відро ті шпари вертикально і сюди зверху покладемо нашу голівку. Добро. Подолали ми два гарні ярки, друзі, і вийшли туди, куди я і планував. Ось на таку стежинку, котра нас поведе на чергову грибну територію і так потихеньку все ближче до хати. Ось ми вже на стежці. І біля стежки дід Панас знаходить білого для вас. А товариш мій знайшов аж два по дорозі. Так.
Білий чи не білий? Ні. Це той яєшник. Чи жовтяк, хай він буде хто хоче, но це не наше. Ми вже знову на грибних місцях, панове. Мій товариш уже трьох знайшов. От, а я знаходжу першого. Але мій один вартий його трьох. <laughs> У нього трохи менші грибочки. Мій такий красивіший. Порядний від сонця. О, гарний. Навіть і дуже. Он ходить. Так, є у нас, друзі, білячок. Ось такий. А недалеко й боровичок. Ха, що ти там знайшов? Чудо ти. То білий такий? Така довжелезна, така довжелезна нога. Так, а тут, друзі, ще й білячок і ось такий низенький, куценький, але гарний боровичок. Ось такий. Боже, як я їх люблю. Вже, мабуть, дужче, ніж мій син. <laughs> Вони такі чисті гриби, тверденькі, а пахнуть. А, золото. Золото. Дуже мені хотілося сказати, щоб колега позавидував. О! І знаєте, так і сказав. Ну, він крикнув, що є? Кажу, є. Ось такий. Ось такий. О, такий темний. Тут сонечко гарно проблискує. Такий темненький, гарно загорілий. А тут у нас поруч. Зараз хай я ту гілочку відірву, бо вчепилася мені до гриба. Ой, одною рукою незручно. Уже я, друзі, забрав своє відерко в рюкзак, бо ще будуть гриби, а не буде куди складати. А ось тут не знаю що, мусимо подивитись. Ні. Ні. Це. А це підберезнички. <laughs> Підберезники такі. І ще одненький. Заберемо, посмажемо сьогодні. Так. А я, друзі, знов сказав, е? А він думає, що я брешу, каже, дуриш. Я кажу, я не дурю, я чесна людина. Ходи подивишся. Каже, я не йду. Я кажу, я так покажу. А о який. Е? А во, Андрійчику, а во. Ха-ха-ха. <laughs> Ось такий. Файний, файний.
Я витягнув камеру, бо думав, що я йду знімати білого. Бачите, який наскільки схожий. А вже коли прийшов, то я побачив по нозі, що це підберезник. Але нічого, вже зніму його. Я ж їх сьогодні настріляв багато, але не знімав. Ось такий. І вже ми, друзі, будемо покидати і цю територію, і через ярок, вон струмочок тече, і підемо вже до того лісу. Вон товариш вже пішов вперед, він вже навіть може мене водити по лісі, виявляється. Ще піднімаю ось такого біленького. О, напівз'їдженого, але хорошого. Ось такий. О, забираємо. Так, шановний глядачу, ми зайшли в березнячок і попався білячок. Перший був ось такий. Ось. Другий ось такий. Ось. Не дуже високої якості, але не найстрашніший. І як я кажу товаришу, ми тільки зайшли сюди, я кажу, тут може бути білих дуже багато, бо чую запах гнилого білого гриба. Тут ніхто не ходив, і тут зараз може бути багато переростків. Тут ще є третій. Третій самий свіжий, хоч самий більший по розміру. Такі літні грибочки. Тут їх може бути багато. І ось, друзі, що у нас вже робиться у кошику. І пам'ятаємо, що вже ведерко сироїжок у нас у рюкзаку. А ось це наш черговий. А я думав, що це біленький. Це у нас червоняк, не встигнувши й почервоніти. І щось я побачив он там. А тут іще я побачив був одного, а коли підходжу ближче, погляньте. Раз. Ні, я не буду зривати поки. Я вам тільки покажу. Я зніму для YouTube Shorts. Ось тут другий. А ось тут третій. Так. Ось тако. А вон там четвертий. О. Ось цей о. Бачите? Ось такий. І тут ще їх може абути, абути.
Так, панове, якщо трохи темновато, не дивуйтесь, це ще не вечір. Я заліз у кущівник. Дуже хочу знайти ще баранячу голову, бо я їх саме тут знаходив минулого року. Але голови баранячки нема, зате нам попадається гарний, високий, біленький гриб. Ось такий. О! Але ще по кущівничку пройду, можливо, ще голову знайду. Так, шановні глядачі, ми вже на останній горі, котра нас веде додому. Маршрут сьогодні утнули конкретний. Дід Панас провів тренування. Відкрию таємницю. Я в кінці серпня з дружиною їдемо забирати нашого синочка з табора, а це біля Яремче. І ми вирішили піти, так як ми будемо в тих краях, відвідати нашу славну гору Говерлу. Тренування відбулося, ми сьогодні кілометрів 10 лісом маханули добрих, товариш дав добро, я казав, куди ми будемо йти, він згодився, грибочків підзбирали. От, це наш кошик. Ось, як то показувати, щоб було видно. Видно. Ви все бачили по дорозі. Ось, у рюкзаку ще відерко 5-літрове сироїжок. А зараз на завершення іще знаходимо ось такого біленького гриба. Бачите, який фініш хороший. Ще й з грибом. Ось такий ще гриб. І на цим будемо наш похід завершувати. Досить спекотно, а я навіть не роздягався, нічого, зараз душ прийму вдома і все буде нормально. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую за перегляд. Залишайтесь на каналі і чекайте походу діда Панаса на Говерлу, бо в нас буде похід дід Панас з віршами. Я всю дорогу до Говерли, до самого Чубка, буду складати і все описувати віршовано. Такого ще походу в Україні не було. Бажаю всім добра, перемоги нам всім і всіх благ. Шановні глядачі, підписуйтесь на канал, будьмо разом. До нових зустрічей. Слава Україні!